Всім вітання! Дивіться, кого я вам покажу. Це Мія. Це така крихітка, неймовірна, гарнезна. Вона лагідна, вона ніжна і вона маленького розміру. Мія важить лише два кілограми шістсот грамів. Просто я маленька і вам кажеться на відео, мабуть, що вона велика, але вона дуже легенька і дуже маленька. Мії вже вісім місяців виповнилося першого жовтня. Ще в неї є сестричка на кілограм більше лише. І я, яка була заброньована до Америки, але, на жаль, через обставини сімейні від неї відмовилися. Тому ми маємо дві дівчинки, в них шикарна шерсть. Вона правильна, вона гарно трімінгується. Вони яскраво чорного кольору. У них, дивіться, які лялькові гарні лиця. Вони слухняні, вони гарно соціалізовані. Вони вирощені на м'ясі, на рибі, на гарному кормі. Вони виховані, вони привчені до вулиці, повідця, вони обожнюють людей, вони цікавляться дітьми. У нас, на жаль, немає дітей, але на вулиці, коли гуляємо, то є відео, я можу предоставити, ви можете побачити, як вони люблять і біжать до дітей. А ще з дітьми ви отримуєте мою пожиттєву підтримку стосовно харчування, виховання, медичних якихось питань. Тобто я завжди на зв'язку двадцять чотири на сім. Ну і, звісно, ви знаєте, що всі мої діти, вони їдуть з мінімальним набором пакунка малюка. Коли ви у мене запитуєте стосовно цуценят, я вам пишу ціну, і ви навіть не кажете дякую. То коли ви дуже сильно хочете, ви мусите в будь-якому випадку спочатку поспілкуватися зі мною, тому що всі ціни індивідуальні. Це порода не дешева. В цих цуценят вкладено не просто безсонні ночі, любов, в них вкладені шалені кошти. Тому, хто мріяв про гарного, якісного грифончика, пишіть в особисті. Гарного вечора!